Казка "Добрий їжачок". Теплого літнього дня гуляв їжак лісом. Аж тут з-за дерев вибіг вовк. Кинувся до їжака, а той клубочком згорнувся. Голки настовбурчив, і вовк з розгону собі носа вколов. Та як загарчить! Ти що у порядних звірів під ногами плутаєшся? Геть з дороги! І побіг далі. А їжак розгорнувся, дивиться, чорна хмара небо закрила. Щойно він під кущем сховався, як загримів грім і полив дощ. Чує їжак, наче хтось плаче. Роззирнувся довкола і побачив неподалік нору. Зазирнув всередину, а там маленькі вовченята скавчать від страху. Шкода їжаку вовченят, а в нору лізти страшно. Раптом вовк прийде. Зітхнув їжак і таки поліз. Треба ж малят заспокоїти. Не бійтеся, дітки, буря скоро вщухне, і тато ваш повернеться. Він побіг на річку, риби наловити вам на обід, вигадав їжак. Якщо не будете плакати, я вам казку розповім. Ми вже не плачемо, загукали вовченята. Розповідай. Почав їжак їм казку про хатку рукавичку розповідати. Вовченята слухали, слухали та й поснули. Тоді він потихеньку з нори виліз і просто перед собою побачив вовка. Притиснув його вовк лапою до землі. Ти що робив у моїй хаті, га? Казку розповідав, прошепотів їжак. Найкраща казка – це коли вечеря сама до столу приходить, зареготав вовк і широко роззявив свою пащеку. Їжак заплющив очі, і тут «Татусь прийшов!» – запищали вовченята, вилазячи з нори. Тату, ми грому злякалися, а дядько їжак нам казку розповів, і ми заснули. Вовк відпустив їжака і сказав: Ти пробач мені, погарячкував я. Я ж не знав, що ти моїх дітей прихистив. Спасибі тобі велике. Дякуємо, дядьку їжаче, запищали вовченята. Ростіть великі, усміхнувся їжак і подріботів додому. Кінець казки.